Дорогі мої раки, я вас вітаю. Я вас вітаю на своєму каналі, я вас вітаю на цьому відео. І на цьому відео я хочу зробити для вас таро-прогноз на березень 2025 року. Як ми бачимо, сонечко за вікном, відчуття весни вже до нас приходить. Ми починаємо прокидатися від цієї зимньої сплячки. Тому давайте подивимося, що карти нам скажуть і покажуть, які головні події чекають наших раків в березні 2025 року. І перша карта — сила. Сила. Вона в нас повторюється з овнами. Сила – це, по-перше, у вас енергії на початку місяця. Енергія енергія зашкалює. Ви приборкуєте будь-які, які у вас були перешкоди от, в лютому, в січні, ви їх долаєте просто на easy, ну, це настільки легко. Ви йдете у світ, ви заявляєте про себе, що я тут і я маю сили, наснаги йти до своїх цілей. Якщо у вас були люди, яких ви не могли так підігнати під себе для того, що вам потрібно, в березні, з початку березня ви з ними справляєтеся. Чим я вас вітаю. Подивимося ще одну карту для вас, раки. Дурак. Початок чогось нового. Початок чогось нового. Можливо, це якась ідея. Можливо, ви йдете на навчання чогось такого нового, де ви ніколи себе не пробували. Але це карта риску. І риск, я вам скажу, буде оправданий. Тобто ви рискуєте, можливо, ви змінюєте професію, можливо, ви змінюєте роботу, можливо, ви йдете на у вас якийсь новий проект, де вам не вистачає знань, де вам не вистачає досвіду, або навіть взагалі досвіду немає. Але ви йдете, ви з цією силою ви йдете покоряти <laughs> світ, ви йдете, і я вам скажу, що ви йдете в хорошому настрої. Починаємо, раки, починаємо нове, прямо з початку березня. Ну, молодці, молодці, весна починається і прокидаємось. Так, і ще одна карта для вас. Суд. Суд – це карта те, що ви зараз цей стан, який у вас є, ви його заслужили. Це Всесвіт вам дає цю енергію, цю силу йти в щось нове, тому що ви це заслужили. Ви цього достойні. Ви багато працювали, ви багато обмірковували, ви багато думали про щось. І зараз ви розумієте, що туди, де ви йдете в щось нове, це ваше. Це ваше, тому що це вам дано долею. Це вам дано долею, і це є те, чим ви справді хочете займатися і що буде вам приносити задоволення. Ця нова сфера, яку ви для себе відкриєте, це просто, ну, для вас буде задоволення. Давайте подивимося наступну колоду, що вона нам скаже, що вона нам покаже. Основні події для раків в березні. П'ятка жезлів. Ну, це є конкуренція. Тобто ви розумієте, що туди, де ви йдете, не буде все так просто і легко. Ну, але ми ж знаємо, що під час конкуренції людина виростає. Виростає як духовно, так і фізично, морально. Але це, я вам скажу, здорова конкуренція. Тобто ви виходите на той рівень, ви заходите в ту нову сферу, де ви розумієте, що є багато конкурентів і треба конкурувати. Тобто просижуватися в березні місяці вам не вийде. Вам треба про себе заявляти, доказувати, що ваш продукт чи ваша послуга є найкращим на цьому рівні. Тобто доказувати, що от, ви є професіонал у своїй сфері. Подивимося ще одну карту для вас, раки. Отшельник. От в середині березня, можливо, ви зрозумієте, що вам трошки не хватає інформації. Інформації там, де ви рискнули на початку березня і пішли силами, це все, це дуже класно. Але в середині березня ви починаєте розуміти, що вам не хватає інформації, щоб справитися з цією конкуренцією. І ви трошки відходите або йдете в навчання, або відходите в самоаналіз. Що я можу зробити, щоб показати себе з кращої сторони, щоб доказати людям, що я є краще. Тобто в середині березня ви відходите, можливо, ви підете на якесь нове навчання, Або, можливо, ви самі будете навчатися чомусь. Ну, ця карта нам також говорить про те, що, можливо, ви когось будете навчати. Можливо, це буде ваша нова сфера, наприклад, як навчання людей. І ви будете цим наставником, який буде вести за собою людей, навчати їх чомусь. Давайте подивимося ще одну карту для вас. Ієрофант. Так. Скоріш за все, ви будете цим наставником, ви будете навчати людей, ви будете давати їм інформацію, яка їм потрібна. Ви будете тою людиною, до якої ви будуть приходити за порадою, за додатковою інформацією. Тому, ну, можливо, і вам треба, або це вам потрібно знайти якогось наставника. Тут підганяйте під себе. Якщо ви навчаєте і йдете в цю сферу навчання, то це ви ведете за собою людей. А якщо ви розумієте, що вам не вистачає інформації, то ви серед свого кола або знаходите ту людину, до якої ви йдете за порадою, і вона вам цю пораду дасть. Так, і давайте подивимося останню колоду для вас, три карти з цієї колоди, раки, на березень місяць. З чим ви приходите під кінець березня? Колесо фортуни! Що я вас вітаю? Це колесо фортуни, це моя улюблена карта в колодах. Це подарок від Бога, подарок від Всесвіту. Це настільки складаються обставини так, як вам треба для щасливого случая. От якесь щастя, якийсь подарок долі вас чекає в кінці березня, що ви, як щось, ну, так станеться, і ви так сядете і думаєте: Боже мій, дякую тобі за це, що сталося в моєму житті. Це, можливо, навіть виграш у лотерею, я вам так скажу. <laughs> Тобто це якийсь дуже-дуже удачний випадок, удачний случай. Давайте ще подивимось, ще витягнемо карту для вас. Туз кубків, ну ви будете задоволені, ви будете настільки задоволені, ви будете настільки переповнені позитивними, теплими емоціями. Після цього <laughs> це все йде за Колесо фортуни. Ви будете настільки емоційно насищені і будете казати: Боже, який прекрасний місяць! Я дякую за цей місяць, я дякую за те, що все сталося так, як мало статися. Ви будете дуже щасливі. Це карта щастя, це карта тепла, це карта любові. Вам навіть захочеться ділитися цією любов'ю з усім світом. От мене хватить на всіх. <laughs> Дуже гарна карта. І остання карта для вас, раки, на березень місяць. Звізда. Боже мій, ну що могло бути краще? Просто в мене ж душа радується від вашого розкладу. Здійснення мрії. Здійснення мрії, до якої ви так довго йшли, в яку ви на початку березня просто взяли і рискнули без нічого, без ніякого досвіду. Ви рискнули, ви пішли, потім ви пішли за советом, навчалися і здійснення мрії. Для людей, хто займається, можливо, блогерством, можливо, виступаєте на публіку, тобто ви людина така, що її багато знають, ви будете як та зірочка світити. Тобто це популярність. Якщо ви потребуєте популярності, вона до вас прийде в кінці березня. Або навіть ви, може, підете на концерт якоїсь зірки. Але тим не менше, ви будете настільки задоволені. Навіть якщо підете на концерт якоїсь зірки, ви будете настільки переповнені позитивними емоціями, з чим я вас і вітаю. У вас прекрасний місяць, рак. Я вам бажаю удачі, я вам бажаю, щоб березень місяць, як я бачу по картам, він і так буде наповнений тільки позитивними, теплими, яскравими емоціями. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей. Пока!